Випустити в обіг літературу. У франківському центрі "ЯМаріуполь" запустили проєкт букросингу. Кожен охочий може взяти з полички книгу, поклавши на її місце будь-яку іншу. За новим виданням прийшла переселенка з окупованого Маріуполя Антоніна. Вдома, каже, мала свою невеличку бібліотеку з ексклюзивною літературою. Та коли довелося тікати з окупованого міста, брала тільки найнеобхідніше. Тож про улюблені книги навіть і не думала.
Я вибрала собі книгу, отака "Міфи та легенди давньої України". От, мене вона зацікавила. Я полюбляю от якраз міфи, легенди, детективи, ну, казки <laughs> я полюбляю. А що ще? Ну, в принципі, научні теж мені дуже подобається. Тобто, в принципі, я люблю читати, а тут таке є. Дуже приємно ввечері книгу взяти.
Читання, каже керівниця центру, дозволяє відволіктися від тривожних новин та зануритися в інший світ бодай на деякий час. І це особливо важливо для переселенців з Маріуполя, яким довелося побачити усі жахіття війни.
Звичайно, читання людину збагачує, надихає і дозволяє відволікатися від важких таких думок. Вся наша робота, вона на це націлена. Читання – це дуже важливо для кожної людини і для маріупольців також. Ми любили читати, любимо і зараз. Потреба така в читанні є, і книги зараз дуже коштовні. Ми знаємо, що там звичайна якась книга від 250 і пішли там ціни вверх, там, да, 400, 500, 600, 700 і 800 буває доходить, якщо такі книги дуже класні. Тому, звичайно, це коштовна річ.
Наразі у центрі є близько 50 книг, та цього, кажуть, мало, тож просять усіх небайдужих поповнити невеличку бібліотеку. Особливих вимог до книг, які можна приносити, немає. Єдине, усі вони мають бути тільки українською мовою.
Книжки бажано, ну, більше люди питають художню літературу, але цікавляться і історією України, і якимись науковими книжками. Ну, так як місто Маріуполь було російськомовне, ну, більшість наших людей зараз переходить, вивчають на українську мову. Так що це можуть бути якісь підручники української мови.
Участь в обміні книжками абсолютно безкоштовна. Реєструвати принесену чи взяту літературу ніде не потрібно. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.